А ми продовжуємо наш випуск. У першу суботу липня за традицією в Голій пристані відкривається всеукраїнський благодійний фестиваль народної творчості «Купальські зорі». Цього року він 12-й за рахунком. Численних гостей та мешканців міста, цінителів творчості та фольклору, фестивальна пора й цьогоріч здивує цікавими новинами та захопливою насиченою програмою. Про новинки фестивалю «Купальські зорі 2014» наш наступний сюжет. Традиційно з 2003 року у перші вихідні липня над Голою пристанню сяють «Купальські зорі». За весь час фестиваль зібрав біля 300 тисяч глядачів, з яких близько 80 тисяч колективів та солістів не лише з України, а й Польщі, Румунії, Німеччини, Болгарії. Набережна міста наповниться народними піснями, танцями, театралізованими постановками, виробами народних майстрів і у цьому році. На фестиваль можуть вперше приїхати гості з Канади.
Україна почує це, і обов'язково ми проведемо фестиваль, це вже буде 12-й фестиваль, а саме головне, це буде перший фестиваль при статусі міста, міста обласного значення.
Враховуючи непрості для нашої країни часи, організатори спочатку навіть сумнівалися, чи доречно проводити фестиваль. Але після шквалу дзвінків, що обрушились від давніх друзів «Купальських зорь», було вирішено – проводити фестиваль потрібно обов'язково. Відмовилися лише від шоу парашутистів. Зате цього року у фестивалю буде більш помітний козацький акцент. Ще одне нововведення традиційного фестивалю стосується його відкриття. «Купальські зорі» відкриються 5 липня в 14 годині, а не зранку, як це бувало зазвичай. Зате, починаючи з обіду, Гола пристань буде фестивалити в режимі нон-стоп до 2 годин ранку.